Всіх вітаю, друзі. Виявилось, що інформація про тотальне блокування україно-польського кордону зі сторони польських перевізників – це не ІПСО, це не фейк, це справді реальна інформація. І від третього листопада, тобто вже від післязавтра, планується якби почати перші, скажімо так, ці забастовки і блокування. І Україна вже відреагувала на найвищому рівні дипломатичному на таку ситуацію. Ми сьогодні про це поговоримо. Також розберемось про те, що може бути далі. Дивіться це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить йому лайки. Це допомагає боротись з російськими ботами, яких, до речі, в вчорашньому відео, хто його дивився, там просто сотні ботів, які говорять про те, що вже давно треба було закрити ці кордони, давно вже треба було цих бандерівців е- закрити і дати їх там з'їсти Росії і так далі. Тому дякую кожному, хто ставить лайки, це дуже сильно допомагає боротися з ними. Отже, Україна дипломатичною нотою звернулась до Польщі з проханням не допустити блокування польськими перевізниками спільного кордону. Таке блокування шкодитиме інтересах обох країн та негативно позначиться на торгівельних відносинах. Про це сказав посол України в Польщі Василь Зварич. Василь Зварич досить гарно виконує свою роботу, як на мене, і відстоює українські інтереси в такий тяжкий час, коли відносини все-таки між Україною та Польщею погіршились. І він зазначає, що блокування польськими перевізниками руху товарів чи будь-якого обмеження завдасть шкоди інтересам України і Польщі. А в умовах російської агресії і навантаження на пункти пропуску е, такі дії є недоречними. І справді, навіть якщо ми говоримо про, про те, що буде закрита, наприклад, оцими забастовками там не всі кордони одночасно, там до кінця року, як це говориться, а буде закрито навіть, наприклад, половина пунктів пропуску, то ви собі навіть не можете уявити, наскільки величезні черги будуть з тірів, будуть з автобусів і будуть з легкових автомобілів, незважаючи ні на які є черги і незважаючи ні, ні на що. І е, справді жодної там якоїсь офіційної інформації, жодних заяв з великих польських ЗМІ, жодних заяв від якихось офіційних представників регіонів або центральної влади Польщі не було. Просто там в, було опубліковано один лише документ, який я собі додавав в телеграм-канал, можете його подивитись за посиланням в описі, і все. Тобто жодної інформації не було, і далі цю інформацію вже почали розносити просто блогери і почали бити на сполох. І бачимо, що ця інформація також дійшла і до Зварича, який вже одразу ж на це відреагував і звернувся до польського міністерства закордонних справ з проханням це припинити.
Тепер давайте трохи поговоримо про те, чому так відбувається. По-перше, що стосується е, блокування. Хто не бачив, до речі, вчорашнього відео, заходьте до мене на канал, воно там є, воно набрало вже там близько чотириста тисяч переглядів. Тобто, я думаю, що більшість з вас його подивилась. І е, якби головним, головною причиною оцього бунту зі сторони польських перевізників є зниження цін, зниження ставок на перевезення між Україною і Польщею, як я розумію. І польським перевізникам все-таки хотілося б більше влади мати в цьому і також якось заробляти на цьому гроші. Велика кількість польських перевізників і різних активістів говорять про те, що в них немає жодних претензій, наприклад, до якихось приватних українських перевізників, які мають тіри і які там їздять, так? Фірми, які мають там п'ять, десять, п'ятнадцять тірів. В них є е, претензії до великих корпорацій, які належать нашим олігархам, які мають, як писали вони, е, тисячі автівок, які просто гроблять польський ринок. Але при цьому також е, ті части, інша частина польських активістів говорить про те, що це нам зараз віддяка за те, що ми зробили з Німеччиною, коли вступили в Європейський Союз, тому як тоді поля-, поляки зробили з німцями те саме, що українці зараз роблять з поляками. І е, я також <clears throat> вчора, наприклад, не міг зрозуміти, чому е, одним з пунктів, який е, хочуть польські перевізники, щоб був виконаний, це надати е, польським фірмам, оцим їхнім польським фірмам, доступ до системи «Шлях». І вчора, наприклад, у відео я також вам говорив, що я не розумію, навіщо їм доступ до системи «Шлях», що воно їм може дати, але тільки потім я зрозумів, що доступ до системи «Шлях» дав би їм дуже багато робочих рук. Як би це виглядало? Зараз, наприклад, в Польщі, як ви знаєте, дуже серйозний дефіцит працівників і, в першу чергу, водіїв тірів. Дуже великий дефіцит, їх не вистачає. До початку війни їх працювало понад сто тисяч в Польщі. Зараз їх є набагато менше. І якщо б польські фірми отримали доступ до системи «Шлях», то вони могли б брати до себе на роботу працівників з України, доробити їм оці документи по шляху, і вони могли б їздити, виконувати свою роботу, приносити додатковий прибуток польським фірмам. Тобто, фактично, от однією якби з цілей цих забастовок є таке міні-розблокування виїзду чоловіків, бо зараз виходить так, що тільки великі фірми українські, які мають якісь зв'язки там в вищих ешелонах влади, мають доступ до цього шляху, роблять ці дозволи, і їх водії їздять туди-сюди, скільки їм захочеться. А в Україні дуже багато чоловіків, які сидять без роботи і які хотіли б працювати е, тими самими водіями.
І для польських фірм це, можливо, один з найважливіших пунктів, тому як вони в такому випадку могли б нормально робити документи українським водіям, які сидять в Україні, і ці водії могли б виїжджати в Європу. Хтось би повертався, хтось би вже їздив просто по Європі, це би вже було зовсім інше питання. Але вони би отримали доступ до величезного ринку робочої сили, який зараз є просто е, закритий на ключ в Україні. І ним зараз можуть користуватись тільки українські фірми, які за рахунок е, безальтернативності роботи можуть пропонувати нижчу заробітну плату, так само можуть при цьому через низьку заробітну плату на своїх, під, ну, якби так, на, на, на своїй роботі вони можуть точно так само знижувати ставки і для перевезень в Польщі і так далі. Тому це є дуже важливий момент, і тут треба дивитись знову на те, що буде відбуватися на найвищому рівні у відносинах між Україною та Польщею. Тому так, тому як у випадку, якщо Польща е, знову зараз не піде на компроміс, скажімо так, а вони скажуть ні, що наші люди хочуть там собі блокувати кордони, хай блокують, головне, щоб це було узгоджено з місцевою владою, і це знову може бути ще один конфлікт, тому як ми тільки там віддихались від зернового конфлікту, який поки що не вирішений, але як мінімум він пропав з інфопростору, так, і поляки вже трохи розслабились по відношенню до українців, то зараз може бути новий конфлікт. І зараз будуть говорити, що тепер захищають права не польських фермерів, а тепер захищають права польських перевізників. І це буде знову конфлікт між, в інтересах між Україною та Польщею. І знову ж таки буде йти боротьба за великі українські фірми, щоб зберегти їх доступ до перевезень між Україною та Польщею. При цьому дрібні українські фірми, які мають одну, дві, три, п'ять, десять фур там, вони будуть страждати. Вони будуть страждати через такий ось захист інтересів, скажімо так, корпорацій. Тому побачимо, що, що з цього всього буде випливати. Поки що бачимо, що все-таки польська влада не реагує і блокування кордону будуть. Тож, хто планує свої поїздки, плануйте їх е, е, з урахуванням того, е, з урахуванням того, які кордони будуть заблоковані. Цю інформацію будуть публікувати на офіційних сторінках прикордонної служби того чи іншого відділу, тому перед виїздом обов'язково їх дивіться, для того, щоб не було так, що ви приїхали на кордон, відстояли, пройшли український кордон, а там далі все заблоковано і ви не можете проїхати. Тому дуже важливо за цим слідкувати, плануйте свої поїздки так, щоб не стояти в чергах по двадцять, тридцять, сорок годин. Ну і свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.